Всім привіт! Мене звати Сашко Перемот і в ефірі рубрика «DOU Залізо», де ми порівнюємо корисні для айтівців гаджети. Для наших відео ми беремо два девайси одного бренду, один дешевший, інший дорожчий, і дивимося, як вони справляються зі своїми задачами. В цьому випуску ми зупинилися на супутниках будь-якого мітингу, навушниках та веб-камерах. За надану для огляду техніку дякуємо нашому намберван партнеру Comfy, лідеру з продажів гаджетів та техніки. В мережі Comfy можна знайти дрібну та велику побутову техніку, ноутбуки, смартфони, навушники, веб-камери та ще багато чого. Починаємо ми сьогодні з навушників, і маю сказати, що вибір наш дещо нестандартний. Навіть не побоюся цього слова аудіофільський. Ми зупинилися на бренді Marshall. Це британська компанія, що відома виробництвом музичних підсилювачів та акустичних систем. Однак є у Marshallів і лінійка навушників. У дві тисячі десятому році компанія почала їх випускати і у партнерстві з шведською Zound Industries. Цього разу в нашому фокусі дві останні моделі – Marshall Major п'ять та Marshall Monitor три A N C. Полетіли? Marshall Major п'ять – остання на сьогодні ітерація вже культової серії. Саме з перших мейджорів і почався шлях компанії у ніші навушників. П'ята версія вийшла наприкінці дві тисячі двадцять третього року і весь цей час лишається одним з найяскравіших і найякісніших продуктів на ринку. Я лише коротко зупинюся на їх характеристиках перед тим, як перейду до основних питань, чи гарний в них звук для роботи та наскільки ці навушники зручні для довгого використання. П'яті мейджори мають комбінований тип підключення, тобто до ваших пристроїв їх можна доєднати і через Bluetooth, і через дріт. Примітно, що навушники підтримують синхронізацію одночасно з двома девайсами. Дуже зручно, коли вони під'єднані і до комп'ютера, і до смартфона. Можна реактивно перемикатися і не задумуватись про такі нюанси. П'яті мейджори мають доволі стандартний частотний діапазон від двадцяти герців до двадцяти тисяч, дванадцятиміліметрову мембрану та тридцять два оми імпедансу. Ви, можливо, запротестуєте і скажете: зачекай, Сашко, нащо нам ці цифри, що у них по звучанню? Тут готуйтеся до найкращого. Major п'ять, як і решта маршалів, мають глибоке насичене звучання і збалансований профіль. Власне, це одна з причин, чому саме ці навушники дуже часто опиняються в руках меломанів. Все просто, в них легко насолоджуватись і новим альбомом улюбленого гурту, і прокльонами ліда, який сварить вас на мітингу за невчасно закриту таску. Приємним бонусом буде стильний дизайн. Загалом Marshall Major п'ять йдуть у кількох кольорах. У нас сьогодні світла версія. Втім, усі навушники цієї лінійки стилізовані під шкіру. При цьому для амбушурів використовується доволі міцний матеріал. Я, наприклад, регулярно користуюся таким вже рік, і вони все ще виглядають як нові. Однак, хоч виробник і наполягає на тому, що модель має покращений ергономічний дизайн, є у конструкції п'ятих невелика проблема. В перші тижні, а можливо і місяці використання, вони вам будуть безжально тиснути на вуха. Як бачите, п'ятірка спроєктована так, що лежить чітко на вушних раковинах, тому після трьох-чотирьох годин користування вам обов'язково захочеться трошки відпочити. На моє переконання, це зроблено для захисту користувачів. Звук в маршалах настільки соковитий, що не покидає бажання викрутити гучність на максимум і забути про все на світі.
Навіть про ліда, який все ще свариться через те, що ви запушили зміни не в ту гілку. І саме тут на сцену виходить Marshall Monitor три A N C. Це дещо дорожча версія навушників і є флагманом серед продуктів компанії. Якщо базова ціна Major п'ять сім тисяч гривень, то треті монітори обійдуться вам у п'ятнадцять з половиною тисяч. Але попри такий цінник, вони того вартують. Наприклад, вони значно зручніші за п'яті мейджори. Річ у тім, що Marshall Monitor три є повнорозмірними навушниками, тобто їх чаша, або якщо хочете кабінет, спроєктований так, щоб вміщувати все вухо. Тому скільки б ви годин їх не використовували, вам все одно буде комфортно. Не останню роль в цьому грають і надзвичайно м'які амбушури, які щільно прилягають до голови і дуже приємні на дотик. Хоча технічні характеристики цих навушників майже ідентичні до Major п'ять, звучання в них ще тепліше і приємніше. Тут акцент йде на середні, рокові частоти та бас, і важливу роль в цьому грає саме повнорозмірність пристрою. Також варто наголосити на функціях активного шумозаглушення Monitor три. У звичайному режимі вони блокують майже всі зайві звуки і дозволяють вам зосередитись на проєктуванні архітектури, роботі з кодом чи просто поміркувати в приємній тиші. Інший бік цієї функції – можливість налаштувати цей аспект через додаток. Наприклад, можна зробити так, щоб чути і зовнішні звуки, і те, що вам транслюють навушники. А от що спільного у цих двох моделей, так це неймовірна батарея. Обидві варіанти навушників тримають заряд понад сімдесят годин. Не впевнений, що це комусь потрібно, але з Маршалом можна влаштувати найдовший мітинг в історії українського ай ті, ще й вийти з нього переможцем. Єдине, до Major п'ять вам краще завести окремий мікрофон, бо колеги на іншому кінці можуть скаржитись на якість звуку. У Monitor три цю проблему частково рішили. Серія має аж чотири мікрофони, по два на кожен бік. Також Major п'ять і Monitor три отримали фічу, якої не було у попередніх варіаціях – М-кнопку. Це спеціальна функція, яка відповідає за байндінг зі Spotify. Наприклад, в додатку Marshallів можна закріпити за цією кнопкою якийсь конкретний список відтворення і, натиснувши її, одразу перейти до прослуховування. Дуже зручна і прикольна можливість, хоча й це і ексклюзивна фіча Spotify. Для Apple Music, YouTube, Dazzler чи Bandcamp такого функціоналу поки немає. І якщо ми вже заговорили про кнопки, то маю звернути вашу увагу на металевий джойстик. Він дозволяє керувати вашими прослуховуваннями, збільшувати та зменшувати гучність, а також перемикати треки. У комбінації з М-кнопкою така система дозволяє навіть в телефон не заглядати. Одним натисканням запустили музику, іншим контролюєте, що саме і на якій гучності ви слухаєте. На додаток Monitor три в комплекті мають ще й зручний кейс. Золоті букви, стилізація під шкіру, червоний оксамит всередині дуже тішать око. Однак головна особливість такого футляру – його жорсткість. В нього обережно можна скласти навушники, закинути їх в рюкзак і не турбуватися, що там порвуться ніжні амбушури або щось зламається. Тобто серія ідеально підійде для людей, які часто працюють не з дому, але хочуть зосередитися в тиші. Також закликаю вас всіх підписатися на наш канал та клацнути на дзвоник. Нам лишилось зовсім трошки до ста тисяч підписників.
Оскільки з навушниками ми розібралися, перейдімо до веб-камер. Наш партнер Comfy, number one з техніки і гаджетів, надав нам для ознайомлення два девайси від H P – бюджетну камеру триста двадцять F H D та більш просунуту дев'ятсот шістдесят чотири K. Почнемо з простішого. Якщо досвід користування навушниками передати складно, краще самому випробувати їх, то з веб-камерами легше. Ми можемо просто записати частину відео на них. триста двадцять F H D – простенька вебка, яка цілком справляється зі своїми задачами. А саме показати прекрасного вас вашим не менш прекрасним колегам на мітингу. При цьому якість цієї картинки буде не найгіршою. Зокрема, ця камера здатна видати тридцять кадрів на секунду у Full H D. Кут огляду складає шістдесят шість градусів. Якщо казати загалом, то це рядова веб-камера з незмінним дротом, прищіпкою та дещо обмеженим рухом по осях. Коштує вона лише дві тисячі сто двадцять дев'ять гривень. Інша справа – наш наступний девайс – дев'ятсот шістдесят чотири К. Ця веб-камера коштує вже одинадцять тисяч сімсот гривень і здатна видавати до шістдесяти кадрів на секунду, ще й в чотири ка. При цьому вона має три різні кути огляду – сімдесят вісім, дев'яносто та сто градусів. Пристрій може забезпечити якість відео, що підходить не тільки для робочих дзвінків, але й для стрімінгу. Окремо зазначу, що хоч дев'ятсот шістдесята модель і працює за принципом Plug and Work, не зайвим буде встановити спеціальну софтину. Вона називається H P Accessory Center і дасть доступ до розширених опцій девайса. Наприклад, до функції Autoframe, яка відстежує ваш рух, щоб переконатися, що ви завжди в кадрі. І хоча сама камера не рухається, вона буде програмно центрувати ваше зображення. Сама веб-камера йде у комплекті з вбудованою прищіпкою та чвертьдюймовим кріпленням для штативів. Тут єдиною проблемою може бути той факт, що прищіпка камери підходить краще до монітора, ніж до ноутбука. Втім, велика кількість ступенів свободи руху дозволяє виставити картинку так, щоб колеги побачили не тільки ваше задоволене обличчя, але й новий сетап чи файного кота у вас на фоні. Якщо підсумовувати, то можна сказати, що триста двадцять – пересічна камера, яка задовольнить вісімдесят відсотків користувачів. Тим, хто воліє бачити себе в чотири ка, стрімить або записує відео, краще звернутися до дев'ятсот шістдесятої серії. Сподіваюся, вам сподобалися продукти цього випуску. Він не стався би без нашого намберван партнера з техніки та гаджетів Comfy. Якщо вам сподобались навушники чи вебки, які ми оглядали, можете знайти їх у Comfy на сайті. Посилання я залишу в описі до відео. На цьому у нас все, і я ще раз нагадую вам підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати. До нової зустрічі!